Янукович!
Янукович – наш президент. З таким гаслом на Майдані відбувається мітинг із трьох осіб. Учасники переконують у своїй щирості.
Янукович! Янукович! А ця людина робить постійно 2 роки таких реформ, яких ще Україна ніколи не бачила.
Деякі перехожі не розуміють демонстрантів та вступають з ними в дебати, інші ставляться з гумором.
Президент створив в Україні кримінальний підусальник.
Я не можу. Ну це дійсно театр.
Янукович наш президент!
Ну, це ж насмішка пряма. Ми всі сміємося з нашого президента, зрозуміло, але вже так сміятися придурно нашого.
За декілька хвилин після першого мітингу троє чоловіків повертаються з новими плакатами та новими гаслами. Тепер вони проти Януковича.
Янукович не наш президент!
І знову починаються дебати, але цього разу набагато агресивніші.
Кого? Кого? Кого посадили? Януковича дай! Януковича дай! Януковича дай! Янукович президент! Янукович президент! Слава Україні! Пошел нахуй!
По завершенню акції міліціонери, які стежили за заходом, отримали для ознайомлення та вивчення роздруківки зі статтею Конституції про свободу мирних зібрань. Ярополк Бриних, Дмитро Прокопчук, Могилянська школа журналістики.